Сили оборони роблять все, щоб не допустити захоплення Покровська російською армією, запевнив головком Олександр Сирський в інтерв'ю Т С Н. Аналітики Інституту вивчення війни кажуть, що армія Р Ф стягує додаткові сили для посилення наступу на це місто. Головком каже, що Росія зосереджує у Покровську свої найкращі підрозділи та найкращі частини. Хто залишається у місті? Чому там досі є діти? Який ресурс треба Збройним силам України, аби втримати Покровськ? З вами «Свобода ранок» і я, Катерина Некреча, вітаю вас. Російська армія передислоковує свої підрозділи, зокрема з Курахівського напрямку, і стягує сили на Покровський. Про це повідомляють аналітики Американського інституту вивчення війни. Там припускають, що російське командування зібрало ударне угруповання у складі підрозділів другої та сорок першої загальновійськових армій на південь від Покровська. Моніторинговий проєкт Deep State повідомляє про активні штурми та просування російських військ в районі Удачного та Котлиного, що на захід від Покровська. На карті Deep State значна частина Котлиного вже у сірій зоні. А від Удачного до адмінмежі з Дніпропетровською областю тут менше п'яти кілометрів. Тобто бої от-от можуть зачепити і Дніпропетровщину. Збройні сили України докладають усіх зусиль, аби не допустити втрату Покровська. Таку заяву зробив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський в інтерв'ю Т С Н «Тиждень». Водночас, за його словами, російські сили мають значний потенціал для наступальних дій та зосереджують найкращі підрозділи на Покровському напрямку.
Противник докладає всіх зусиль для того, щоб його взяти, а ми робимо все, щоб його захистити і не допустити його захоплення. От, я просто хочу сказати, що противник зосереджує там свої найкращі підрозділи, свої найкращі частини. Він має можливість їх міняти, тому що він має більший потенціал для ведення наступальних дій поки що. От, ну, а ми робимо все, щоб максимально йому нанести втрати і е, захищаємо буквально кожен метр нашої території.
Військовий з позивним «Лютий» шістдесят восьмої єгерської бригади підтверджує нам, що у районі села Котлине на заході від Покровська російська армія має успіхи, йдуть бої за залізницю. Утім, він не підтверджує, що Котлине втрачене повністю, як про це писали проросійські телеграм-канали та український телеграм-канал «Мучної». У самому Покровську російських військ немає, однак це питання часу, так сказав Лютий напередодні у коментарі Радіо Свобода.
Нам здавалося, що буде він заходити в Покровськ найкоротшим шляхом і рухатись прямолінійно, але вже довго тривалий час працюємо безпосередньо перед самим Покровськом, і успіхів вони великих там не мають.
Звичайно, багато втрачають особового складу, потрішки там десь просуваються, але не можуть підійти, наблизитись до міста. І вони, на, на жаль, мають успіх на західній стороні, починають просовуватися туди далі, підходити до населеного пункту Котлине, Удачне. Зараз вони там уже виходять на залізничну дорогу. І на залізничній дорозі дуже тяжко працювати, тому що вони вже там е, мали вже неодноразовий успіх е, раніше, е, тому що по, по обобіч е, залізної дороги густо насаджена посадка, вона там шириною п'ятдесят-сімдесят метрів по, по дві сторони. І тому вони там багато зосереджують особового складу і просуваються вздовж всіх посадок.
Ну, власне, ви згадали про населений пункт Котлине. От військовий е, Мучной пише, що, ну, так, з його слів можна зрозуміти, що наче вже Котлине все. Він пише: Котлине мінус, ворог закріплюється на останніх позиціях та ще тривають стабілі... стабілізаційні заходи.
Стовідсотково не можу сказати, що він втрачений, тому що у нас е, так само працюють тут успішно штурмові підрозділи, які відновлюють позиції, і багато вже в яких населених пунктах проводилися відновлюючі дії, е, відповідно зачищували і противника відкидали трохи назад. Тому стверджувати, що він уже на сто відсотків втрачений, я не можу.
Як ви думаєте, як ситуація розвиватиметься найближчим часом?
Але, як на мене, ми не пристосовані для ведення бойових дій в місті, так як ми ось в шахті Довбуша працюємо за допомогою дронів. Дронами дуже важко вражати противника в будівлях і контролювати пересування противника поміж великої, великої забудови. Тому буде дуже складно працювати, і коли вже ворог буде наступати і зайде у місто, я думаю, що там просування буде дуже швидке.
Влада Покровська звітує, що у місті залишилося сім тисяч людей і що евакуація триває. Там запевняли, що дітей в місті немає, мовляв, всіх вивезли. Але це лише в офіційних звітах. Наша кореспондентка Євгенія Русецька минулого тижня разом з евакуаційною групою «Білі Янголи» бачила в Покровську дітей. Когось батьки переховують від евакуації, а хтось виїхав, але повернувся знову. В місті холодно і темно. Там є працююча аптека і магазин, що живляться від генератора. Чоловіки, які привозять сюди товар, кажуть, що будуть там до останнього. Через постійні вибухи люди вже місяць живуть у підвалах, бо інакше небезпечно для життя, вибігають лише за хлібом або за пенсією.
Ти його з собою забираєш?
Да. Главное, Турбика забрали.
Забрали?
Да, да.
А скільки років ви тут живете?
Сім.
Ну, куда мені девать?
Не сможете купить.
Собачка, двоє котів, кури, куда?
Кого? Котів беріть.
А?
Котів беріть.
А собачку,
А маленька?
А маленькая какая собака?
Яка собака?
собачка не вилка, курей.
Ну, курей доведеться відпустити, курей ми не заберемо.
Ну, курей придется выпустить. Ну, вы не разменивайте,
Сусідам.
Ви не розмінюйте своє життя на курей, це до першого прильоту снаряду, розумієте?
вы не разменивайте свою жизнь на курей. Это так, до первого прилета снаряда, понимаете?
А внуків нянчить хто буде?
Ну.
Думаю, внучат важливіше нянчить, чим.
Бабулечка, ну все, ну не плачьте, ну не плачьте, ну понимаете, ну время тяжелое сейчас,
Бабуся, ну не плачте. Розумієте, час важкий зараз. Війна.
ну надо спасаться просто, пока есть.
Треба рятуватися, поки є можливість. Я сам двічі переселенець, сам з Мар'їнки, потім жив у Курахове, потім довелося сюди переїхати.
Мы сами два, я дважды переселенец, я с Марьинки, потом жил в Курахово, потом пришлось сюда.
Не поїду. Я нікуди не поїду, у нас, у нас нормально. Ми нормально, ми не виживаємо, ми живемо. Не лякайтеся, все нормально. Якраз, якраз дрон.
Дрон. Дрон полетів.
Угу.
Вам не страшно?
Да. Ми вже перебоялися. Ми якось отупіли.
І от кореспондентка Радіо Свободи Євгенія Русецька розповідає, що декого вдалося вмовити виїхати, хоч вмовляли кілька годин, але не факт, що люди після цього не повернуться знову. Повну версію її репортажу дивіться на Ютубі Радіо Свобода Україна.
Вони не мають коштів, щоб кудись переїхати, вони прикипіли до своєї хати і вони хочуть бути вдома. І, і вони говорять, в принципі, що ми вже прожили життя і їхати помирати десь, то вже ліпше вдома лишитися. Тобто жінки, з якими ми спілкувалися, чоловіки, це сімдесят років плюс, і їм дуже складно, дуже складно внести в своє життя якісь зміни, і вони ладні вже на будь-які умови, аби лишитися. Ми працювали з евакуаційною групою два дні, і, в принципі, ці два дні хлопці з евак-групи вивозили дітей з міста. Офіційна влада каже, що дітей в місті вже немає, тому що нібито вони виїхали. Але люди повернулися і, і лишаються вдома, тому що, ну, їм не вдалося десь зачепитися, їм не вдалося десь себе прилаштувати, а так як якоїсь державної програми немає, та й якоїсь, мабуть, психологічної підготовки для цих людей теж не вистачило, щоб їм було легше залишати свій дім. Бо насправді евакуація відбувається дуже важко, доводиться витрачати хлопцям із евакуаційної групи, наприклад, там до двох годин часу, аби переконати родину виїхати. Це родина, яка має дітей.
А от в оперативно-стратегічному угрупованні військ Хортиця повідомляють, що на підступах до Покровська тривають інтенсивні бої. А от те, що російські військові вже у місті, вони спростовують. Про це ще минулої п'ятниці заявила народна депутатка Мар'яна Безугла. Мовляв, російські війська вже зайшли в Покровськ, а на, фо... на, на фронті немає жодного бойового менеджера, здатного стабілізувати ситуацію. От що про бої за Покровськ розповідає Віктор Трегубов, це речник оперативно-стратегічного угруповання Хортиця.
Вони дуже активно намагаються зачепитися за населені пункти на південь від Покровська і далі потихеньку через західну частину, через обходячи його по, по колу з заходу, відрізати траси, відрізати логістичне постачання. Банально, бо росіяни просто не мають ресурсу ломитися на нього в лоб, як вони намагалися ломитися в лоб на інші там населені пункти, бо, по-перше, вони просіли по ресурсу вже, вони розтратили той ресурс. А по-друге, ну, будемо чесні, Покровськ – це ж не селище якесь. Тому вони намагаються зараз саме брати селище, по одному малесенькому селищу від, відкусувати, щоб взяти, взяти місто в напівкільце. Абсолютно очевидно, що якби вони мали змогу брати його в лоб, вони б це робили.
До «Свобода ранок» долучається Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант у відставці. Ігор Олександровичу, вітаю вас, дякую, що долучилися.
Вітаю вас.
Головком Олександр Сирський каже, що Росія зосереджує у Покровську свої найкращі підрозділи, свої найкращі частини. А попри це, обіцяє, що Сили оборони України роблять все, щоб не допустити захоплення цього міста російською армією. Як, на вашу думку, Олександр Сирський може захистити і відстояти Покровськ?
З урахуванням того, що там будуть додати все ж йому ресурси, бо е, ворог до того, скажімо, до активних дій останніх часів е, там мав е, угрупування досить велике, воно переважало наші сили на цьому і по боєприпасам, і по живої сили, е, силі. І а, після того, як було захоплено Курахово, почали перебрасувати звідтіля війська і, і засоби відповідно, а також ще вони ж формують теж резерви, дивізії резервні, і теж перекидують на ті напрямки, які вважають за пріоритетними. Тому е, нам, скажімо, за останні часи каденції Байдена американці, ну, реалізували на ті мільярди озброєння техніки, боєприпасів, але ж треба час, щоб завести їх на фронт, в тому числі і на ці ділянки, де йдуть найбільш інтенсивні бої. А питання окремо – це питання мобілізації, тому що навіть якщо десь фортифікація чи озброєння, не вистачає людей. І це відбувається вже, на жаль, протягом всієї цієї широкомасштабної війни, протягом трьох років. І тут е, тільки робота самих нас, в в державі якби може допомогти, і потім це ж призов одне, і ще треба готувати цих людей для того, щоб вони були ефективні і зберігали своє життя і виконували завдання. Тому е, мають надію, що ж генерал Сирський, головнокомандуючий, він же не чарівник, йому потрібен там з паличкою якійсь волшебною чи якоюсь, йому потрібні ресурси для цього, для того, щоб так, він спроможний виконувати професійно. Ми бачили, як він це діяв там під Києвом, на Харківському напрямку і так далі, але <clears throat> є об'єктивні закони війни, і вони вимагають того, щоб протидіяти ефективно, потрібні ресурси, яких у нас, на жаль, не дуже тут. А приклад по тому ж Покровську, коли декілька місяців тому вони намагалися наступати безпосередньо по фронту, вот, але це їм не вдалося, тому що зібрали такий невеличкий ресурс, там декілька бригад застосували, збили цей наступальний імпульс. І бачите, пройшов час, там декілька місяців. Вони переформатувались, втрати були великі, тому наступати по всьому, навіть на цій ділянці, по всім напрямам не змогли. І тому вони послідовно захопили Угледар, потім Курахова, але ж зосереджуються зараз саме на Покровську. І питання у тому, що одночасно виконувати завдання в бік Дніпра, ну тут скоріше воєнно-політичний такий намір, тобто пройти ці п'ять кілометрів для них і сказати на сто метрів п'ять-сто, що вони вже ведуть бойові дії в Дніпрі. Це більше пропаганди. На мій погляд, все ж в першу чергу вони будуть зосереджені на Покровському, і оскільки сил теж не, не, не дуже багато, то ми бачимо, що здійснюється охоплення, перерізання логістики, вот, <clears throat> заведення додаткових резервів. Саме такий шлях. І дії тут Безугла там не, не відкрила якісь там щось, просто подачі така хайпова, вона більше для свого рейтингу, чим об'єктивно цю подавати ситуацію. Вона полягає в тому, що диверсійні групи дійсно діяли по Покровську, і це алгоритм, який застосовують вони і в інших місцях. Тобто йде охоплення, перерізання шляхів логістичних і одночасно, значить, по деяким напрямкам вони шукають, де слабкі місця в нашій обороні, і тому задіють диверсійно-розвідні групи. Можна пояснити так, а можна сказати все, вони вже в Покровську, ховайся, ну і все таке інше.
Угу.
Те, що вона збуджує.
Саме тому, Ігоре Олександровичу, ми долучаємо різних спікерів до нашого ефіру з різними думками. Повертаючись до цього інтерв'ю пана Сирського, він там, до речі, іронізував з приводу того, що от були пророки, які казали, що там тридцятого вересня паде Покровськ, тридцятого жовтня, але, мовляв, цього не сталося. Ви описуєте цю ситуацію, що російські сили намагалися різними шляхами дібратися, дістатися до Покровська. А якщо аналізувати і говорити про, ну, так би мовити, проблеми, які лишаються. От я наведу думку журналіста Юрія Бутусова, він у себе в стрімі на ютуб-каналі аналізував ситуацію навколо Покровська, і він каже наступне, що війна, за точку на карті, відсутність, знову ж таки, рубежів оборони – це основна проблема, про яку йому говорять військовослужбовці. Чи е, робить висновки українська армія, посилюючи таким чином там свою оборону? Знову ж таки, йдеться про, виходить, ми не раз уже обговорюємо оборонні рубежі, це тема раз за разом виникає. Чи українські сили оборони роблять які, якісь висновки і змінюються при наступі російських сил?
Ну, оборонні рубежі – це треба розуміти, що не просто викопаний окоп, чи там, ну, укріплений, чи що. Це там, в цьому окопі повинні бути військовослужбовці, які у нас обмалі питання мобілізації досі не вирішуються, і засоби відповідні у цих військовослужбовців, вони навчені застосовувати це, ці засоби, щоб уражати наступаючого ворога. <clears throat> З цієї точки зору покращилася ситуація з обладнанням фортифікації, не так, як нам би хотілося, але просунулись вперед. А питання оцих військовослужбовців, які підготовляти, заводити, на мій погляд, воно вирішується дуже повільно, нема принципово. А поки це не зміниться, ворог буде, я погоджуюсь з генералом Сирським, що багато вони втрачають, і наші воїни-оборонці е, порушують всі їх плани до такої дати, до сякої дати і все таке інше. Але незважаючи на це, вони другий рік е, здійснюють свою стратегічну наступальну операцію і крок за кроком захоплюють е, наші території з містами, населенням, всім іншим. І в цьому велика проблема, і, а вона може бути вирішена тільки принципово. Так, ми знаємо, це генерал Залужний говорили, зараз генерал Сирський, відносно того, що потрібні е, технології, і є там дрони просуваються, ракетне озброєння, до які генерал Сирський говорив, є такого роду перспектива. Але, скажімо, ще два роки тому генерал Залужний говорив, треба півмільйона людей призвати, а відповідь йому яка була? Повивчаємо, це може підірвати бізнес, економіку, два роки вивчаємо. І до чого ми дочекалися на зараз? І тому то це дуже серйозне такі питання, які стратегічного рівня не вирішуються. Тут треба покращувати просто принцип. Без цього ми не зможемо їх суттєво, скажімо, ну, зупиняти і покладаємо вже багато людей, тому що, щоб бути ефективною, треба мати силу. Це озброєння і люди, які навчені застосовувати це озброєння. Це не ми придумали, так було десять, сто і навіть, мабуть, там тисячі років тому, тому що, опять-таки, повертається, це дії об'єктивних законів війни, і їх ігнорувати тільки собі в шкоду. І треба їх знати, і треба у відповідності з ними організовувати відповідну підготовку.
Ігор Олександрович, дякуємо вам, що долучилися. Я щодо півмільйона і заяви пана Залужного додам, що, здається, він це не прямо говорив і потім не визнавав, що називав саме таку цифру. А, але тим не менш розуміємо, що в країні триває мобілізація, її успішність – це вже тема також і інших наших програм, які ми періодично робимо. Дякую, що долучилися. Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант у відставці, був гостем «Свобода ранок».
Дякую.
У цьому відео ми говорили про бої за Покровськ. Головком Сирський каже, сили оборони роблять все, щоб не допустити захоплення цього міста російською армією. І констатує, Росія зосереджує у Покровську свої найкращі підрозділи і найкращі частини. Ми дізналися з вами про ситуацію і почули аналітиків. Також сьогодні відбудеться інаугурація Дональда Трампа, а трансляцію цієї події готують наші колеги. Отож, приходьте двадцятого січня о сімнадцятій сорок п'ять на ютуб-канал Радіо Свобода. Тим часом з команда «Свобода ранок» і я, Катерина Некреча, бажаємо вам спокійного дня і до зустрічі.